Вітаю вас, шановне товариство. А, що ж, ми мали поговорити з цим чуваком. Я взагалі, здається, пригадую цей момент. Він, по-моєму, попросить нас а, допомогти їм відбитися від найманців. Ну, давайте. А, слухай, Мічений, як ти вчасно? Нам, нам по... Господи, нам допомога потрібна. Продовжуй. Я фанат, а, після Вовка тут за старшого лишився. Учора приходили кілька найманців, серйозні хлопці, чорт. Перейшли та наїхали по повній програмі. Мовляв, день нам дають, щоб територію табору очистити. Тепер, значить, це їхня база буде. Сьогодні вони мають прийти знову, ну і розмову, як ти розумієш, цього разу не скінчиться. І що ви вирішили? Ми вирішили засідку їм влаштувати, бо у відкритому бою, гадаю, не встоїмо. Екіпі... Екіпіровані вони що треба, та й тактику бою знають ого-го. А тут у мене діти, отже вирішили засісти тихо по будинках. Ну, наче ми справді пішли, а як випаде вдалий момент, ми то атакувати. Нам лише тільки таких бійців, як ти, зараз здорово не вистачає, а після бою розрахуємося, за нами не заржавіє. Ну що, як, допоможеш? Допоможу. Пропоную витратити решту часу до їхнього підходу на підготовку до бою. План такий, найзеленіших новачків я по будинках-підвалах розганяю і з наказом ніс не висувати, а то покладуть пацанів. А ми з тобою та ще парочкою хлопців, котрі досвіду більше мають, а, зайдемо, займемо зручні сектори для обстрілу а, зони навколо багаття. Як вони до багаття підійдуть, ми їх жахнемо з усіх боків. Вони е, з мосту мають з'явитися. Думаю, уже зовсім скоро, тож шукай укриття із гарним сектором обстрілу, а по моїй команді й почнемо. Ну ти, звісно, сам дивися, тільки на відкритому місці, думаю, відціліти шансів мало. Вирішуй, добре. Так, скоро прийдуть придурки з гарним обстрілом багаття. Ну, мабуть, прямо сюди й виліземо, в принципі, так. Ой, тільки обріз мені не треба. Так. А вогів у мене немає, так? Так, вогів немає і гранат немає. Блін, ну це, до речі, дуже погано, що вони ні гранат, ні вогів. Бо я спершу можу їх взагалі десь, наприклад... Так, а що всі чуваки не входять, я так розумію, що вони мають десь поховатися, а я щось цього не бачу. Прямо, скажімо, так. Ні, хоча це фігове місце, до речі. <clears throat> Хіба що знаєте, що зробити?
Пойдете служить. И никаких монстров. Ну, кроме разве что
Ось так ось якось так.
І пошов.
А, ну ось, о, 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 так, так. Так а в чому прикол? Місія ж почалася, наскільки я зрозумів, але ніхто не ховається. І цей чувак там стоїть. Може мені треба ще з ним якусь балаканку ввімкнути, як думаєте? А вон, група невідомих найманців, а вона типу на місці стоїть. Поговорити з командиром. Може у мене типу квест заглюч? А ні, вони рухаються. Блін, але вони так повільно рухаються, що це просто срака, дивіться.
A few moments later.
То вони, мабуть, там теж якісь підготовки робили, там манікюрилися, там те, се, а вон вони вже йдуть, ага. Так а чого ж не поховалися? Казали, що всі поховаються, типу, і ми зробимо засідку. А скільки їх там, до речі, цікаво? Дуже шкода, що вони реально немає гранати. Тут, по суті, один вог. Так, вони ще, думаю, будуть йти купкою. Реально одним вогом можна було все зробити. Або ж кількома гранатами.
Е, а як вони мене дістають? Я не дуже зрозумів план з засідкою, якщо чесно. Бо... Ну реально. Ой. Та бляха. В чому був план з засідкою? Так, він каже, типу, ми зробимо на них, на них засідку, всі поховаються, так? А по факту... Де ще лишився? Де, де, де ще, де ще? Де ще хтось є? А, а, о... Все, так.
Перемога! Усі, хто живий, підійдіть до мене. Мічений, ти теж ходи сюди. Поговоримо.
Все, добренько. <clears throat> Правда, набою понавтрачали трошки, але то таке. Так, якось не зрозуміло, чи то мене заглючило, чи просто тут не працює такий прикол, що вони працюють саме по плану, так?
Оружие убрал.
А, ну цього є набої.
Ты ствол-то убери.
А, то я ті ховаю, ховаю, так. Ну добре, давай побазаримо з тобою. Та ти страшна людина, мічений, краще тобі на дорозі не траплятися, є трохи. Е, ось тримай е, від нас на пам'ять. І ще спасибі тобі величезне за допомогу. Врятувала ми молодняк мічений, дві з половиною він мені дав. Добре. Ну все, йди куди йшов, дай мені обшукати цього чувака, придурку. О, нарешті. Так, дванадцять набоїв. Ну зараз хоча б трошки набоїв назбираємо для автомату, бо ми понавитрачали. Так, не зрозуміло, чи це в мене богонувся квест, чи в принципі так і задумувалося, бо взагалі це трошки сумно, так? Бо типу, якби вони зробили саме так, як він розказував, типу те, що влаштувати засідку, ці підійшли би, влаштували би засідку, то можливо б навіть реально якби було б набагато простіше. Ну а так вони одразу почали атакувати. І, коротше кажучи, таке собі вийшло, прямо скажімо. Так, отут якогось нашого поклали. Ну, ковбаси. Та ні, не буду брати, які вагу забивати. Набою до обрізу теж не бачу сенсу брати, бо в мене їх і так, як гною. А, до речі, а до автомату вже так я все вихвалявся. Ну, артефакт брати. Чи це правда виверт? Та ні, не будемо. Хоча вага дозволяє. Давайте візьмемо, вага дозволяє. Так, у нас зараз вага більш-менш звільнилася, до речі. То давайте навіть візьмемо цей виверт. Так, ну все, всіх, всіх обшукали начебто. Та, так, і до речі, тільки ж хотів сказати, що в мене вже, в принципі, автомат так почав закінчуватися, так? То було, було повно, я ще про це вічно розказував, що стільки набоїв, а це вже дивіться, вже, в принципі, Не так і багато насправді. Такі справи. А, значить, куди нам тепер рухатися? Нам тепер на смітник, правильно ж? Ну так, нам тепер до бармена на смітник. Добренько, там, до речі, оновилися декотрі ці сейфи. Так, декотрі схованки оновилися, то можна буде, в принципі, збігати до декотрих. А, там на вишці тепер є схованка. Ну і рюкзак біля селища мені впадло. Це мені теж. Ось можна ще туди збігати, товар сталкера. Під сам... А, це ж ми вже колись шукали. То, коротше, не будемо тоді нічого шукати. Тут хіба що ось це ось по дорозі більш-менш. А так, давайте просто рухатися. Блін, там тільки біда, ми ж зараз знову підемо а, по тій дорозі. І знову там буде парочка бандитів. Тобто бандитів, солдатів. І нам треба буде якось з ними знову валитися. Ну, мабуть, знову доведеться діставати автомат, чуваки. Давайте спробуємо зі стволом розібратися реально, бо шкода вже витрачати автомат. Прикиньте, вони досі... А, от тут крутіші солдати вже цього разу. Так. Дивіться, цього разу тут набагато крутіші чуваки. Ой, набагато крутіші чуваки. Їх четверо, і це вже такі підготовлені, бачите, натівські солдати, вони в шоломах, в усьому такому. Тут це вже не якісь там лохи, давайте тут. О. Є. Все, один лишився, тільки не ясно де. Давайте ковбаски з'їмо. Ага, бачу. Ти думаєш, найрозумніший чи що? Придурку. Так, все, це був останній. Так, ну, бінтик брати я не буду. Чи, до речі, взяти бінтик? Та ні, в мене дев'ять бінтів, не бачу сенсу. Вони досі не прибрали трупи, прикидуєте, цей чувак тут лежить ще з минулого року, як то кажуть. Вони досі трупи не поприбирали. Такий трохи сумний момент. Ну, в принципі, легенько ми з ними розібралися. Особливо заморочуватись не довелося. А ти що тут робиш? О, у нього ще й аптечка була, ніфіга собі. Так, цікаво, що він тут забув, якщо чесно. Цей бандюга. Так, і ось ще тут чувачок. О, до речі, давайте візьмемо у нього та і хлібчика, і консерву. І, до речі, одразу підлікуємося, давайте консервою. Так. Щоб у мене вже був повний запас здоров'я. Блін, там знов бандит он якийсь ходить. Блін, як ви дістали? Не можна пройти двох метрів, щоб до тебе хтось не доколупався. Це реально щось страшне. Оце, мабуть, те, що в Сталкері ще трішки так піднабридає, той момент, що тобі часто треба ходити між локаціями, і в процесі, поки ти ходиш між локаціями, вічно з'являються нові вороги, так? Тобто тих, тих ти вбив, з'явилися нові, тих ти вбив, з'явилися нові. І тобі вічно треба по новій вбивати там чи то бандитів, так, чи то бандитів, чи то ось е, солдатів.
О, ну, щоправда, в цього принаймні була граната. Так, тому, в принципі, можна навіть сказати, що цього було вбити корисно, ми розбудили собі гранату. Так, де ми є, де ми є, де ми тут. О, давайте, значить, да, так і будемо йти, потім ось тут вправо заберемо ось цю схованку на горищі. Може там реально щось цікаве, хто знає. О, бляха, це ж цей лис, так. Блін, шкода. Таємне місце в трубі. Тобто ми його тоді від собак врятували, пам'ятаєте, але таки його чи то собаки загризли, чи то якісь там ті самі бандити,
І він його теж з'їв нахуй.
чи то хто зна, хто зна, коротше кажучи. Так, тут на горищі, я так розумію, десь там має щось бути, якась схованка. Ну давайте подивимось. Я взагалі люблю шукати схованки, якщо чесно. Це завжди цікаво. А може лис просто помер від старості, е, чи від коронавірусу, так? А, це ж тут. А, я тут, по-моєму, намагався щось знайти, і пам'ятаєте, так, я, я не зрозумів, як туди потрапити. Я, я згадав цей момент. Ми тут уже шу-, ми намагалися да, ту схованку обшукати, але там ящики, через них не можна перестрибнути, я вже намагався. І я таки не зрозумів, як туди потрапити. Мені, по-моєму, навіть хтось пояснював, типу, там, слухай, придурку, там, роби те-то, те-то, але я, коротше, вже, якщо чесно, я просто банально забув, а що саме вони пояснювали, і тому, мабуть, може під хрестом он збігати, забрати якусь схованку. Давайте вже, як тут, в принципі, воно недалеко, і там ми точно знайдемо, бо там під хрестом я до таких уже схованок звик.
Не за хвост собачий.
Ну, тримай аптечку, братику, добре. Якийсь апостол, хай буде в мене ще один товариш, так, поторгувати з ним. О, у нього п'ять тисяч рублів, між іншим, чувак, і давайте продаємо, продамо йому якраз цей виверт, продамо йому виверт. Давайте реально продамо копито кабана. Чи ні, хай буде, хай буде, може буде якийсь квест. А вогняну кулю давайте продамо одну. Та і, і, і вистачить, так, все, вогняну кулю і виверт, все, продаємо. Добре, трошки і ваги скинули, і трошки грошенят заробили. Так, чуваки, значить, де та, де той хрест? Головне все швидко робити, потім знову собаки. А, тут у нас краплі. Артефакт беремо. І, до речі, можна одразу його і впарити, бо в того чувака дуже багато бабла, а на краплі йому ще вистачить. Так, чувак, <laughs> я тобі тут ще товару приніс, так, тримай краплі. Ну так, вони коштують шістсот п'ятдесят рублів. Це не питання, дякую, чувак. Ну, все ж таки одну схованку знайшли, так, все, тепер погнали туди. І там на вишці ще має бути якась схованка, до речі. Минулого разу, до речі, я її знаходив, але ж просто знову ж таки, я ж, як я й казав, тут такий прикол, що якщо в тебе немає даних про схованку, але ти її навіть знаходиш, то ти не зможеш там зібрати речі, так? Тобто треба знайти спочатку ще дані про ту схованку. Теж такий трошки заморочливий момент. Ну, а у бармена, так, у бармена найголовніше, мабуть, це щоб а, у нього з'явився нормальний комбез. Бажано той, той самий навіть монолітівський, так, бо, в принципі, ну, комбінезон сталкера, він гірший, ніж монолітівський. Ну, але, звісно, якщо, звісно, що якщо інших варіантів не буде, так, то візьмемо вже комбінезон сталкера, бо, ну, реально цьому комбезу вже в нас повна срака. Давайте просто пробіжимо, чесно, мені просто такий впаду. А, а тут он хтось, хтось із наших он є. Так, це ж типу нормальні чуваки, дивіться.
Ніфіга собі, це війна, війна групировок, так? А хто ви взагалі такі? Це долгівці якісь? Та ні, нейтрал. Зрозуміло.
Цепанул одного!
Блін, ну оце мені подобається. Так тут якісь чуваки наші, і вони, коротше, солдатів завалили, мені не довелося навіть заморочуватися. Це круто. Давайте переходити в іншу локацію, це, здається, тутки, так? А, я ж не подивився схованку, бляха. Я, вони мене так е, здивували, що я й про схованку забув, а вона, походу, наскільки я розумію, десь тут, так? Ну так. О, дохлий братик, ну з нього нічого взяти. Ну так, ось, бачите, кров каменю беремо. До речі, можна одразу знову ж таки і продати. Е, а чого на мені, до речі, вогняної кулі немає? Блін, це що за ідіотизм? Це ще добре, хоч що так. Це ще добре, хоч що я її не продав, ну, випадково, так. У мене чогось на поясі не було вогняної кулі. Так, ну а кров каменю я не продам, бо вони знову почали з кимось валитися, і через це, коротше, так.
Выручайте! Кто-нибудь!
І через це з ними вже не поторгуєшся, ну не страшно. Все, схованку ми обшукали, погнали в іншу локацію переходити. Там щось знову вискочив у мене квест захистити там е, сто, стоянку цих е, сталкерів. Щось таке, коротше, типу від бандитів, ну щось коло того. Блін, а цей чувак тепер мертвий, якого біса? Капець, я ж його врятував від цих бандитів, а він чомусь помер тепер. Ну, блін, це реально сумно. І ще, до речі, а, о, до речі, так, а я, я, я зараз хто? Де це рейтинг, так? Мічений. Ветеран. А, ну це ж, я ж, по-моєму, був ветераном, так? І в мене... Це ось цю мається на увазі захистити? Чи про що вони? Так, це, мабуть, не то. А, а я ж можу це навіть перевірити, що я туплю. Так, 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 так. Вот, захист табору, так. Ой, це, це щось... А, ні, ну це недалеко. Ну давайте, в принципі, може навіть і захистимо. Так, собаки, йдіть у сраку, так. Може, давайте навіть і захистимо, в принципі, чом би і ні. Якого, якогось бабулесу нам заплатять. Ну і плюс я так розумію, що чим більше ти типу проходиш, так, якихось квестів, то, мабуть, стаєш е, кру- крутіший, я так розумію. А твій рейтинг, а нам треба якраз його прокачати, щоб можна було на арені ще пройти парочку боїв. Мені там писали, братики, що там, наскільки я розумію, залишилося буквально там два бої. А, це знову там. Та ну блін, ні, я не буду, чуваки, ну серйозно, ви що? Ми ж, ми ж там уже були, ми там уже захищали від бандитів а, кілька випусків тому. Зараз займатися тим самим мені реально просто западло, якщо чесно. Так, тому тримаємо курс е, до цього. Так, на Росток. Тут зараз через долгівців проходити. До речі, можна буде якраз як, якомусь долгівцю продати кров каменю. Чи вже барменові продамо? Так, вже барменові продамо, не будемо заморочуватися.
Привіт, чуваки, як справи? І ось ось переходи. Так, шкода, що немає тут якогось швидкого переміщення, так, по карті. Мені здається, що місцями його реально... Ой, мені здається, що місцями його реально не вистачає, якщо чесно. Да, бо, типу, ось ці переходи, бігати з одного кінця карти в інший, ну, блін, воно трошки заморочило. Коротше, я пропоную тут просто пробігти, тобто навіть якщо знову тут будуть собаки, і вони знову будуть нас атакувати, просто пробігаємо і все, мені впадло з ними валитися. До того, що, в принципі, це ще й не просто зробити. Чуваки, чуваки, рятуйте. Нормально, так? Ну так, кожного разу їх валити, це ж просто повна срака, погодьтеся. Так, бармен, бармен, барменович, так. Ага. Сюди. Все, прийшли.
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав.
Проходь, не затримуйся.
Мені, в принципі, найцікавіше це саме те, чи можна в нього буде купити якісь... А...
Ну що, Мічений, приніс документи з ікс вісімнадцять?
Так, приніс документи. Так, ось вони.
Ситуація прояснюється.
десять тисяч рублів, ніфіга собі.
Я давно припускав, що випалювач мізків – штучна конструкція.
Ситуація прояснюється. А.
Це таке собі експериментальний випромінювач Кайманова.
Угу.
Саме його частини виготовлялися в лабораторії ікс вісімнадцять. У цих документах є посилання на лабораторію ікс шістнадцять, куди відправляли готові блоки. Розташована вона на території виробничого комплексу біля озера Янтар. Там неподалік табір учених. Вони мають підказати точніше.
Так, бачите, лабораторія ікс вісімнадцять, потім треба лабораторія ікс шістнадцять. Ну, ось уже табір учених, так, тобто ми маємо зараз якраз іти вже туди.
Ситуація складна. Тобі треба пробратися до вчених і довідатися, де знаходиться лабораторія ікс шістнадцять, щоб добути відсутню частину документів. Ти як? Готовий?
Готовий, от і чудово, я чекатиму. Так, чудово, значить, коротше кажучи, мені треба знайти учених, е, так, і в них довідатися, де знаходиться лабораторія ікс шістнадцять. Ну, блін, ось це те, чого я боявся, бачите, в нього тільки комбінезон сталкера. Ну, але варіантів немає, у мене вже, ну, реально дивіться, він вже просто вбитий цей комбез. Тому ми його продаємо, ми продаємо кров каменю, так, і беремо в нього комбінезон сталкера. Блін, ще й коштує тридцять тисяч рублів, ну це капець, все, купуємо. Так, робота, є щось на прикметі? Шмат м'яса, око плоті, шмат м'яса, око плоті. Ока плоті в мене, по-моєму, точно немає. А шмат м'яса теж немає, в мене кров каменю. Блін, це сумно, звичайно. Ну так, у мене зараз комбінезон сталкера. Ну, в принципі, непоганий захист. У нього реально поганий захист, тільки так, від, від куль якраз виходить, бачите?
Як справи?
Від куль, від вибуху.
Зліва справа?
А все інше, в принципі, непоганий захист, якщо так дивитися. Ну, купляти мені в нього тоді більш нічого, в принципі, набоїв у мене вистачає, як таких, так. Так, до речі, є досі цей прикол, що можна йому дати флешку кругову, але мені здається, це все одно зарано. А, а може в цій флешці є ця інформація?
Добра робота. Я думаю, Довг буде вдячний за інформацію, ось твоя винагорода. А, ні, він просто мені дав п'ять тисяч рублів і все. Зрозуміло. Ну так, купляти в нього нічого, в нього тут тільки ось якийсь автомат. Ес ге і п'ять ка. Ну, ушкодження в нього краще, так. І набої, до речі, ті самі, що і в мене. А, ні, ні, інші. п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять, а у мене п'ять сорок п'ять, ага. Це ось ці, мабуть. Так, так. Ну таке, воно то краще трошки зброя, але знову ж таки, чи поставиться на неї оптичний приціл, це ж теж запитання, розумієте. Та я вже якось звик до свого калаша, якщо чесно. До нього й набої просто знайти, тому поки що з ним, можливо, побігаю. Мені, до речі, розказували, що там на складах є якась хороша зброя, треба буде якось туди збігати на ті склади і, можливо, пошукати. Ну, коротше, що, значить, флешку ми віддали, те зробили, те зробили. У нас купа, в принципі, грошей, знову ж таки, незважаючи ні на що, новий комбезик, хоча й гірший за монолітівський. Давайте збережемось. Та й таке, ну, коротше, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчувати. Наступному тоді або, або підемо на ці склади якраз, або підемо в болото до учених. Там я ще подумаю, як то кажуть, щось. А може воно взагалі по дорозі якось одне від одного, хто зна, так? Я погано орієнтуюся тут у місцевості. Тож будемо бачити. Та так, ну знову ж таки, я заговорився, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!